Русня в трауре, Путин застрелился, Соловьев скрылся, Гаспарян растворился.
Где сейчас Черноморский флот? Ну, в Севастополе его нет.
Соловьев, негодяй, призвал расстреливать.
Противник выбрал удивительно, удивительно, ужасающе простую и эффективную тактику ударов по Российской Федерации.
Почему ты не сидячий до сих пор в тюрьме, вор?
А для Российской Федерации это действительно получился удар по престижу, вот, по статусу его как великой державы военной, как победоносца.
Визжат, визжат. Прямо так визжат.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно ж, свіжий випуск російської антипропаганди. Ані дня не минає, аби ворог щось наговорив проти нас. Ані дня не буває так, щоб вони дали мені вихідний. Ні, кожен день треба виходити і працювати, і протидіяти. І, звісно, я закликаю вас так само не відпочивати, а нам допомагати. Не забувайте, друзі, лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби завжди бути в курсі всього, що відбувається. І не забувайте коментувати почуте і побачене. В Росії всі ці дні хник-хник-хник. Кожен день треба коментувати якийсь вибух чи приліт по стратегічним об'єктам. Ви ж пам'ятаєте, що вчорашній день він пройшов під знаменами Служби безпеки України, які вчергове підірвали опори Кримського мосту. А в Росії що кажуть? В Росії кажуть, що мирний міст, по якому возять мирну воєнну техніку і пересуваються, ну, звісно ж, мирні російські СВОшники. Але, на щастя, стверджує Пєсков, все стоїть, як і стояло. До речі, журналісти помітили, що й досі вже скільки днів минуло після ударів по аеродромам, тут ще міст додався, то увесь цей час немає якоїсь централізованої однієї на всіх кремлівської методички. В них в буквальному сенсі кожен тягне в свій бік, не розуміючи, як пояснювати останні події. Що коїться, що із цим робити? Тож Пєсков видає загальну інформацію, яка не пояснює нічого. Як міст було атаковано? Він же постійно охороняється. Де було ФСБ? Хто із керівництва понесе за все відповідальність? І найголовніше, ну як це? Як це, коли тепер не тільки вони можуть бомбити Київ, а й Київ має чим відповідати?
Действительно был, ничего не повреждено, ничего не повреждено, мост работает, Киев продолжает, киевский режим продолжает свои попытки атаковать объекты мирной инфраструктуры, российская сторона принимает соответствующие меры предосторожности, исходя из хорошо известной и понятной сущности киевского режима.
Ну так, мирні літачки і мирний міст. Знаєте, пропаганда сіяла роками, а тепер жне і жне кілька діб поспіль. Жне і жне, аж втомилися збирати плоди своєї багаторічної роботи. Про що я? Та річ в тім, що російський плебс зі швидкістю звуку самі ж між собою всі ці дні розповсюджують ІПСО та вкиди авторства самих же росіян. Про літаки, про міст і не тільки. От вам конкретний приклад. Вчора спочатку всі українські пабліки, і ми теж, показали відео підриву Кримського мосту, розповіли про спецоперацію СБУ, а потім абсолютно чесно сказали: міст стоїть, він не впав. Незаконна споруда все ще на своєму місці. Тоді як в Росії зетватники, анонімні телеграм-канали рознесли стільки брехні, бо ж публікувати нічого не можна, правду ніколи не почуєш, ось воно все і сіялося. І алярм був такий, що аж сам Путін вирішив, та ну його в баню, і лишився в своєму бункері. Востаннє його живим бачили кілька днів тому і тепер не розуміють, а що там в принципі з ним відбувається. І тут пропаганда піднімає вой і паніку. Чого це росіяни самі впадають у відчай? Та відповідь дуже проста. Бо ви їх зробили тупими. Ви ставили 3 роки експерименти над їхньою свідомістю. От вам і наслідки.
Вы помните, сколько раз, хотя бы за последний месяц, я вам говорил о том, что в нынешних реалиях чрезвычайно важно содержать рассудок в порядке и следовать правилам информационной гигиены. Ну, вчера, я полагаю, что вы все насладились, да, тем, что творилось. Вот это дерби дебилов. Срочно сбор против селюков. Кто больше напишет про полное уничтожение вообще в дым, в труху, даже без предварительной коррозии металла всего Крымского моста? Ну, как вам это? Когда уже даже появляется официальная информация, эти придурки, вот почему я говорю дерби дебилов, с двух сторон они орут: нет, это не так. Нет, мы точно знаем, нету больше никакого Крымского моста. Нет, ну, селюки понятно все. Здесь Здесь не нужно уже ничего говорить. Ну, понимаете, когда в этот момент уже объявили все, уже движение пошло, там продолжают выходить ролики, Русня в трауре, Путин застрелился, Соловьев скрылся, Гаспарян растворился. Ну, с этими понятно, у них такая работа. Есть, знаете, такая работа ненавидеть Россию. Да, в случае с селюками здесь совпадение двух смыслов жизни. Ну, первое, наконец-то, сладостная мечта побыть манкуртом, а вторая, соответственно, да, это когда тебе за это платят деньги. И вот они там это все фигарят в режиме нон-стопа.
Запам'ятайте, друзі, мої слова. Як з Криму та Донбасу все почалось, все те пекло, в якому ми живемо з 2014 року, там все і, немає сумніву, і закінчиться. І хай так не просто зараз, але саме там ми і похоронимо чи потопимо Російську імперію. Адже що сталося із міфом про, пам'ятаєте, неприступну крепость, яку Путін будував із півострова? Частину його флоту доїдають риби, частина ржавіє. Хто встиг, той відніс весла до більш безпечних берегів. Але ж що сталося із Чорноморським флотом? Он утонув, програв морський бій, а небо? Небо над Кримом, воно захищене? Ні. А міст захищений? Спитайте краще в малюка, він дасть вам розгорнуту відповідь, та й зрештою найголовніше. Метал, бетон, все це ремонтується та відновлюється. Не повертаються тільки люди. Мальчики в трусиках з того света не вернуться. І що? Хоча б одну втрату в Росії оплакували? Хоч би одну. Хоч би одна смерть стала важливою? Ні. Імперія перемолола всіх і перемела ще мільйони, аби зрештою все одно піти на дно.
Ситуация по Черноморскому флоту. Где сейчас Черноморский флот? Ну, в Севастополе его нет.
Нет.
И в Черном море он не плавает.
Не плавает.
И когда крейсер «Москва» сбили, я еще подключал депутатов, друзей, писали. Там же сколько мальчиков было, матросиков, которые погибли. И родителям пришло, что пропал без вести. Ну как пропал без вести? Вода холодная, но если человека не нашли на следующий день, через неделю, через месяц в море, как он может пропасть без вести? Ничего не знаем, пропал без вести. Вот когда тело найдем, тогда скажем, что погиб.
Та, що ви починаєте? Може, час пройшов, роки минуть і справді когось ще знайдуть. Але жорстокість до самих росіян, вона не перестає мене дивувати. З нами, як каже Гаспарян, все ясно, ми справді вороги. Ну і ненависть нас культивують представники Російської Федерації, але ненавидіти своїх – це щось дивовижне. Дивіться, допоки СВОшники зараз рятують мешканців Сумщини, ну, тобто наступають на ще один регіон, ніхто чомусь не рятує самих росіян. Господи, СВОшники колись повернуться додому, а вдома жодного росіянина вже всьо, всіх вирізали. Вирізали кадирівці, які, звісно ж, не воюють. В Москві серед білого дня цими днями кадирівці схопили на Ярославському вокзалі, один із московських вокзалів, чоловіка і силоміць запхали його в багажник автомобіля із мигалками та номерами, які часто використовують силовики, та відвезли його в невідомому напрямку. Притому навіть не якогось там ноунейма, якогось жмура, а місцеву зірку гумориста, що часто жартував, зокрема і про кадирівців. Поки чоловіка тягли до машини, він кричав, що його схопили, що це не поліція, кликав на допомогу. Але ж хіба росіяни вступляться за свого? Чи підуть проти кадирівців? Та, звісно ж, ні. Ніхто не допоміг. Журналісти з'ясували, що чорний мерседес із мигалкою, той, що використовувався для захоплення цього гумориста, раніше часто супроводжував авто помічника та соратника голови Чечні Рамзана Кадирова. Ні, ну їй богу, що русські пойдуть проти Кадирова.
Полицию вызывали. Ну кто так забирает-то? Ну а можно полицию вызвать? Это не полиция, но это не полиция. Полиция вот на таких мерседесах забирает. Молодые люди, полиция забирает на мерседесах правонарушителей. Мне это зачем? Потому что это не здесь, в России так не делают. В России так не делают. Мне это зачем?
От пропаганда часто любить говорити про нашу бусифікацію. А ви бачили, як жінки відбивають чоловіків? Це не найкращий приклад, це не найкраща історія, яка, в принципі, не красить Україну. Але ви бачили, як українці заступаються за українців?
<laughs> Я дико перепрошую, але беззаконня в нас не дуже то проходить. А в Росії: ой, это полиция, нет, это не полиция. Ой, давайте позвоним в полицию. Ой, я не знаю, нужно ли звонить в полицию. У нас в России так не делают. Деточка, у тебя в России только что это и сделали. Но на этом избиение младенца не заканчивается. Звісно ж, одна із найсвятіших із російських корів – це правоохоронці. Спочатку, звісно, кадирівці, потім правоохоронці. Ну, тобто найманці Кремля, погони, що захищають одне єдине старе тіло. Ну і покликані вони в будь-який момент вбивати росіян, якщо вони раптом вирішать встати з колін. В Хабаровську якась група нетверезих росіян. Хіба вони бувають іншими? Одним словом, з'ясовували поміж собою стосунки біля якогось місцевого закладу. Ну і на них викликали мусорів. Але мусора в Росії не люди. У них, в принципі, людей немає. І одна із самок під час якогось спілкування із Росгвардією вдарила росгвардійця по обличчю. Коротше, якщо в неї ще й колись з'ясується, що в неї в 515-му коліні є українська кров, то потім повісять на неї не удар росгвардійця, а прям вбивство. Її приклад сподобався й іншим її друзям, ну і почалася бійка росіян із бійцями Росгвардії. Звісно, гражданським тепер світить пожиттєвий термін, бо в Росії не можна просто так із правоохоронцями розбиратися. А може навіть і розстріл, хто зна. Це ми подивимося, що завтра скаже Соловьов. Ну а Росгвардія настільки виявилася нікчемною, що навіть не змогла нормально подратися із російською п'янню.
Весело вообще, пиздец.
Але якщо раптом ви подумали, що Хабаровськ чи Москва з кадирівцями цікавить російську пропаганду і центральні пропагандистські канали, то Бог із вами. Значить, ви взагалі нічого не знаєте про їхню роботу. Це нам цікаво. Це ми антропологію Росії вивчаємо і пишемо кожного дня. Вони, звісно, переживають, центральні пропагандисти, геть за інше. Але почну із важливого. З'являються супутникові знімки із тих аеродромів, по яким були нанесені дронові удари цими вихідними. Це якраз найголовніший Маркер. Влучили чи не влучили, які наслідки, які досягнення. Ну і, власне, по опублікованим фото, наприклад, з аеродрому Оленя, чудово видно, що саме горіло. Зокрема, це тушки, які найчастіше піднімаються у повітря для того, аби потім бомбити українські міста. Тобто, ну, зокрема, напевно, як і писали експерти раніше, штучний інтелект докориговував ці дрони, які ми били по аеродромам, або, власне, наші розвідники вже знали, якими тушками користуються, які літаки справні, ну, а які просто так стоять без діла. Тож, тим паче всі ці супутникові знімки, всю цю інформацію бачили і пропагандисти, і в Кремлі. Ну і коли вже шила в мішку не сховаєш, то, звісно, від цього найпотворніші із кремлівських прихвостнів тепер буквально не стримують жовчі. Я, знаєте, взагалі подумала, що для того, аби вивести із себе, наприклад, Соловйова, достатньо, аби сонечко встало. І він просто відкрив очі, і вже все. Але ці дні дід сам не свій. Стільки стресу, стільки подій. Та й всередині самої країни росіяни вирішили потягнути Соловйова за його ж слова, там, де він буквально вчора закликав стратити російського строковика. Дивно, але навіть людожери росіяни здивувались кровожерливості свого кумира. Тож нам, власне, буде однаково добре, чи росіяни розправляться із Соловйовим, чи Соловйов із росіянами. Хай продовжують сваритися.
Тут я вызвал панику у ряда наших каналов. Притом пидорасы слева и справа объединились в своем огорчении тем, что Соловьев, негодяй, призвал расстреливать. Да, представляете, вот пишут, так возмущаются, кричат. Они: Соловьев как мог, он призвал расстреливать. Визжат, визжат. Прямо так визжат. Я только никак не могу понять, а что им не нравится? Почему ты не сидячий до сих пор в тюрьме вор, преступник, которым я считаю одного курского негодяя, бравшего деньги от другого курского вора, расхитившего государственные средства, предназначенные для вполне конкретной цели, и занимавшийся его информационным прикрытием, стал вообще еще писать: это же как можно, это же что такое?
Как можно? Что можно? Ага. А очень ясно и просто. Вы хотите в войне победить или ваша задача, сволочи блогерские, ультралевые, типа израильской журналистки с ее сворой? Ну, соты откровенные враги, про них даже и говорить не надо. И ультраправые, притворяющиеся нашим. Некая израильская журналистка пишет: Соловьев призвал расстреливать российских солдат-срочников, которые снимали видео во время вчерашней атак аэродрома. Так вот почему украинская спецура смогла сработать. Виновник найден. Безумная, неграмотная израильтянка, непонятно что делающая в нашей стране, по вине которой сидят ее бывшие сотрудники. Посмотри практику Израиля, своей страны. Не евреев, потому что евреи не твой народ, ты не исповедуешь иудаизм. А Израиль твое государство, потому что его паспорт дает возможность тебе путешествовать по разным странам.
Але далеко не всі використовують таку риторику, таку тон та інтонацію, як Соловйов. Є ті, хто навіть намагаються дещо підкреслити наші сильні сторони. Далі буде така кількість компліментів в наш бік, що мені навіть трішки соромно то показувати. Але ворог взяв калькулятор, свою бухгалтерію, нашу, і підрахував, що вони двічі лохи. Вперше це коли б'ють по нам, але наносять удар тільки по цивільній інфраструктурі. Тож з воєнної точки зору нічого не виграють. А вдруге лохи, коли витрачають на свої ракети мільйони, тоді як ми на дрони тільки тисячі доларів, а ефективність перевищує всі очікування. Чи будуть висновки? Перебудова, зміна тактики? Навряд. Росія завжди думає, що задавить просто своєю масою, забуваючи, що коли падає величезна шафа, то зрештою з неї вивалюється лише малесенький ключик.
Ракет X-101, 45. Я когда узнал, сколько стоит ракета X-101, у меня инфаркт миокарда, вот такой рубец. Мы сегодня запустили 45. И это, короче, что в нас запускает Украина? Украина в нас запускает, ну, непонятно какие-то самолетики, непонятно с чего сделанные, там, да, там, стоимость которых, судя по количеству, которое они запускают, ну, ничтожна. И производиться они, да, действительно могут там из говна и палок, буквально в смысле слова, на коленях в гараже. 15 миллионов долларов стоит ракета «Кинжал» одна.
А X-101 стоит, не буду говорить сколько, пускай сами погуглят наши уважаемые зрители, сколько стоит X-101. Так вот, в ответ на непонятно что мы запускаем, ты правильно сказал, да, ракеты, которые, ну, прямо таки сказать, вообще не дешевые ни разу. Не надо 15 миллионов долларов запускать вот так, короче. Ну, на мой взгляд, я могу ошибаться, но на мой взгляд, не надо запускать 15 миллионов долларов, чтобы показать, что мы можем запустить 15 миллионов долларов. Противник выбрал удивительно, удивительно, ужасающе простую и эффективную тактику ударов по Российской Федерации.
Та щось, знаєте, чим далі, тим більш похмурі та унилі зетватники після цих вихідних. Їхні блогери, військові, неважливо. Зачекайте, ви ж он буквально днями, я читала, знову два села в Сумській області взяли. СВО йде за планом, армія Росії наступає. І це правда, це, до речі, я кажу прям без іронії. Але ж хіба цього мало для престижу та внутрішніх перемог? Хіба розширення сірої зони не компенсує втрату стратегічної авіації? Ну навіщо? Навіщо ви говорите тепер постійно моїми словами? Теж починаєте цькувати російські спецслужби, які найбільше люблять, ну що, трусити бомжів, тягати за донати пенсіонерів та переслідувати студентів за пости у соціальних мережах. Ну не чіпайте їх. Вони ж наші союзники, хоча цього навіть і не знають, які зробили все, аби нам не заважати. А от ваша деморалізація – це, звісно, плюс. Невже вперше за 3 роки повномасштабної війни хтось усвідомив, що Росія не здатна перемогти? А кожен місяць чи, не дай Бог, рік приноситиме Росії тільки більші втрати.
В общем, такой вот Перл-Харбор на самом деле. Самое-то главное оказалось, что дроны взлетают, что называется, ну, во-первых, из фур, которые заехали на нашу территорию, или, как так сказать, они превращены в такие дрононосцы. Результат достаточно позорный. Работает враг артистично очень, действительно, так сказать, посмотрите. Удар по базе, например, дальней авиации, это действительно очень-очень сильно. Понимаете, спецслужбы противника, вот эти, так сказать, диверсионные структуры работают очень-очень изобретательно. А для Российской Федерации это действительно получился удар по престижу, вот, по статусу его как великой державы военной, как победоносца. Получается такая вот то ли Перл-Харбор, то ли Цусима. Посмотрите, ведь враг бьет не только по престижу. Он вызывает деморализацию и замешательство. Вот в чем цель? Страх, чтобы посеять. Чтобы начали любой фуры бояться, чтобы их начали это досматривать. Досматривать это, нарушать, там, так сказать, снабжение, логистику на дорогах и прочее, прочее. Создать вот такое вот ощущение всеобщего присутствия противника. А у меня вопрос. А в Российской Федерации с грозными спецслужбами, которые сажают людей за две строчки на своей страничке в интернете, как Игоря Стрелкова. А вы почему так не работаете? Понимаете, чем это пахнет? А пока я вижу, что общий баланс боевых, так сказать, в боевых действиях смещается не в нашу сторону. Враг затягивает боевые действия, рассчитывая, что в тылу Российской Федерации, в конце концов, очень быстро, вернее, в течение каких-то месяцев, разгорится сильнейший экономический кризис, который может перейти в политический. Делайте выводы.
Ну що ж, ніколи не подумала би, але доведеться мені піднімати бойовий дух та настрій росіян. Ну, принаймні, особливо моєму дружочку. Нарешті Гаспарян може видихнути. Курбанову, хуторську їбобоньку незабаром насильно мобілізують, точніше, бусифікують, бо у Збройні сили України в них настільки все погано, що скоро розпочнеться мобілізація і жінок. Ну а кого, як не мене, брати в морські котики? При тому, що фронт сиплеться, а мобілізація провалюється, що жінок потягнуть до армії і що скоро на фронт будуть відправляти навіть дітей, ми чуємо рівнісінько всю повномасштабну війну. До речі, забуваючи, що в нас вже служать десятки тисяч жінок і на командних посадах у тому числі. Але сьогодні це виглядає особливо кумедно. Київ український, Одеса українська, Донбас під українським прапором, хай не весь, але таки є. Але все одно вони розповідають про те, що в нас все пропало.
На фоне очевидного и неумолимого продвижения армии России Зеленский проводит кадровые перестановки в командовании ВСУ. Отставку главкома сухопутных войск Драпатого он не принял, как мы уже сказали. Вместо этого назначил его командующим объединенных сил. Сменились также командующий сил беспилотных систем, командующий десантно-штурмовыми войсками. С должности уволен замкомандующего Нацгвардии Белоус. Но сколько бы Зеленский не менял местами своих генералов, ситуация на фронте остается для него плачевной. Все сложнее найти новых рекрутов для ВСУ и военкомов. Нардеп Бобровская сообщает, что в украинских учебках массово жалуются на качество новобранцев. На улицах ловят кого попало, а затем жертвы военкомов оказываются абсолютно бесполезны на передовой. Замглавы офиса Зеленского Верещук готовит к войне всех украинцев. Для этого в Раду внесен законопроект о нацсопротивлении. Он подразумевает военную подготовку как мужчин, так и женщин. Учить украинцев обращаться с оружием будут террористы из Азова.
Я дуже добре пам'ятаю, як напередодні повномасштабного вторгнення російська пропаганда просто сміхом каталася, коли в нас голосувався законопроект щодо територіальної оборони і коли територіальна оборона формувалася. Як же вони ржали, як же вони все це висміювали, аж допоки тероборона не дала їм пизди, і згодом вони задумалися, а чому би нам такого не зробити, а потім зрозуміли, що та ні, роздавати росіянам просто озброєння – це небезпечно. Тож, друзі, кожен раз, коли вони висміюють наші ініціативи, як би ми не ставилися до тієї ж Верещук, це означає, що ініціатива хороша, треба брати. Поділіться своїми думками, чи варто всіх українців справді навчати азам бойових дій. Не знаю, як володіти озброєнням, як себе захищати, зрештою і на надання першої медичної невідкладної допомоги. Чи нам це потрібно, враховуючи, хто наш сусід? Я чекаю вас в коментарях. І ви, звісно, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. І, звісно, нагадаю вам, що ви можете фінансово підтримати розвиток YouTube каналу Курбанова Live і всю нашу команду за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!